Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм скромним завданням є допомагати вам краще розуміти Святе Письмо. Останні ефіри наші були присвячені складним місцям книзі Виходу, а також ми мали відповіді на ваші запитання, серед котрих, властиво так суголосно з темою, яка є, власне, в книзі Виходу, є запитання, чому ми не святкуємо суботу, а святкуємо неділю, хоч є заповідь у 20 главі книзі Виходу з 8 по 12 вірш, що ми повинні святкувати суботу. Отже, вже в цьому тексті читаємо 20 глава з 8 по 12 вірш, книга Вихід. Пам'ятай на відпочинковий день, щоб святити його. 6 днів працюватимеш і робитимеш всяке діло твоє. День же сьомий відпочинок на честь Господа, Бога твого. Не робитимеш ніякого діла сам, ані син твій, ані дочка твоя, ані раб твій, ані рабиня твоя, худоба твоя, ані чужинець, що перебуває в твоєму дворі. Бо 6 днів творив Господь небо й землю, й море, все, що в них, а сьомого дня відпочив. Тим і благословив Господь день сьомий і освятив його. Отже, проблема, чому ми перестали святкувати суботу і святкуємо з початком Нового Завіту, як ми читаємо в різних посланнях, в діяннях апостолів, так, оцей день Господній, тобто неділю. Ну, підстава, передусім, щоб шанувати суботу, є Божа заповідь. Субота була встановлена як місце відпочинку і поклоніння, оскільки людина добровільно відмовлялася від своєї влади над природою, яку Господь їй передав, для того, щоб вона наново могла переосмислити і усвідомити чимраз більше своє, скажімо, узалежнення від Бога, який дарував їй весь оцей світ, який вона покликана вдосконалювати і так далі. Отже, субота – це є день такої призадуми, день, коли ми відмовляємося від щоденного ритму для того, щоб переосмислити наші стосунки з Творцем, нашу відповідальність за творіння. За прикладом того, як каже книга «Буття», сам Господь спочив на сьомий день. Але, очевидно, ми розуміємо, що цей відпочинок є умовний. Це є образ того, даний нам, який вказує, як ми повинні проводити свій час з Творцем. Саме це є справжній відпочинок. І Ісус тому каже у другій главі, в 27 вірші Євангелія від Марка, що субота створена для людини, а не людина для суботи. Ми не повинні формально сприймати оці приписи, не розуміючи їхню мету, до чого покликаний цей відпочинок. Це не є час просто фізично відпочивати, це час також духовно відпочивати і відновлювати свій зв'язок з Творцем. А як можна його відновити, ми повніше вже тепер бачимо через навчання Нового Завіту. Тому, згідно з навчання, яке знаходимо в посланні до Колосян, 2 главі, 16 по 17 вірш, важливо пам'ятати наступне. Нехай же вас, каже святий Павло, ніхто не судить із-за їжі чи пиття, чи у справі свят, чи щодо новомісяця, чи суботи. Це тінь наступних речей, а тіло Христове. Святий Павло, тут цікаво є, перераховує той самий перелік свят, який знаходимо в книзі Хронік, маємо на увазі першу книгу Хронік, в 23 главі, в 31 вірші. Там читаємо, мова йде про левітів. Вони мали також ставати щоранку, щоб славити і хвалити Господа, а так само щовечора, щоб приносити всепалення Господеві, щосуботи, що нового місяця і щосвята за числом та за установою, що їм приписані повсякчасно перед Господом. Отже, тут Павло каже, що ми не повинні на це зважати, бо субота вже не зобов'язує християн. Він називає її просто тінню, яка відбивається від чогось важливішого, що є перед нами. Цікаво відмітити, що автор послання до євреїв, який вказує, що у Христі ми знаходимо багато більше всього того, навіть незрівнянно більше з усім тим, що може запропонувати юдаїзм, тобто старозавітні установи, автор послання до євреїв використовує те саме грецьке слово «скія», яке ми перекладаємо як тінь, стосовно жертв Старого Завіту і закону, який каже, що вони також є тінню, які вже не зобов'язують християн. Євреїв, послання до євреїв, 10 главі, з 1 по 2 вірш, читаємо такі слова. «Закон бо, мавши лиш тінь майбутніх благ, а не самий образ речей, ніколи не може тими самими жертвами, які приносяться щороку, повсякчасно зробити досконалими тих, які приступають до Бога. Чи ж їх не перестали приносити, коли б ті, що служать, очистившись раз назавжди, не мали більше ніякої свідомості гріхів?»
В посланні до євреїв сказано, що Ісус є більше від Мойсея і ангелів, більше від Його жертва є більше від усіх старозавітніх жертв, і що Він є священник вічний по чину Мелхиседека. Тобто тут сказано, що як він щось раз принісши себе в жертву, він більше не вмирає, смерть над ним більше не панує. Якби старозавітні жертви могли очистити людину раз і назавжди, їх би повторно не приносили. Тому усі християни погоджуються, що жертви Старого Завіту, вони були, по суті, тінню єдиної жертви Ісуса Христа. Так само і субота, вона лише є таким передсмаком отого справжнього відпочинку, який ми знаходимо у Ісусі Христі. Один важливий момент слід розуміти. Мойсей дає Божі заповіді в контексті виходу Ізраїля з Єгипту, в контексті визволення, звільнення людини від рабства і в контексті дарування оцього союзу на Синаї. І дотримання суботи також є пов'язане, власне, з визволенням в контексті виходу. І цікаво, що в книзі Второзаконня, коли повторюється все те, що Господь сказав у попередніх книгах, зокрема в книзі Виходу, в книзі Чисел, в 5 главі книги Второзаконня, в 15 вірші Мойсей каже: «Пам'ятай, що ти був рабом у єгипетській землі, що Господь Бог твій вивів тебе звідтіля потужною рукою, простягнутим рам'ям. Тим і заповідав тобі Господь святкувати день суботній». Отже, субота, дорогі сестри і брати, була тінню відкуплення, яке мало бути остаточно звершене у Ісусі Христі. Вона символізувала спочинок від наших вчинків і вступ у справжній відпочинок Господа, який наданий Його вже завершеною роботою, через яку ми отримуємо спасіння через Його страсті і воскресіння. І тому автор послання до євреїв в 4 главі, з 4 по 11 вірш, каже, що в Ісусі сповниться цей суботній відпочинок. Цей текст трохи складний, але я вам його зачитаю. На одному бо місці він так сказав про сьомий день. Бог відпочив сьомого дня від усіх діл своїх, і знов на тому місці вони не війдуть у мій відпочинок. Коли ж так воно є, що деякі в нього війдуть, а ті, кому вперше було благовістовано, не війшли у нього через непослух, то він знову призначає якийсь день. Сьогодні, говоривши через Давида після такого довгого часу, як було сказано раніше. Коли почуєте сьогодні його голос, не затвердійте серцями вашими. Бо якби Ісус Навин увів їх у відпочинок, то не говорив би після нього про інший день. Отже, для Божого народу збережено відпочинок. Бо той, хто увійде в його відпочинок, відпочине також від своїх діл, як і Бог від своїх власних. Намагаємося, отже, увійти до того відпочинку, щоб ніхто не впав, даючи той самий приклад невірства. В контексті головної мети написання послання до євреїв, в якому сказано, що в Ісусі сповнюється все те, про що тільки юдаїзм передбачав, то мусимо розуміти, що і справжній відпочинок ми знаходимо в Ісусі Христі після Його страстей і Воскресіння. На завершення хочу сказати, що моральні принципи, виражені в заповідях, підтверджуються і в Новому Завіті. А заповідь шанувати суботу як день відпочинку і поклоніння не повторюється, бо для цього є дуже вагомі причини. Тому що, каже Павло у посланні до Галатів, 3 главі з 24 по 25 вірш, «Раніше, ніж прийшла віра, ми були замкнені під охороною закону, очікуючи віри, що мала відкритися. Тож так, що закон був нашим вихователем аж до Христа, що вірою ми оправдалися. А як прийшла віра, ми вже не під вихователем, бо всі ви сини Божі через віру в Христа Ісуса». І очевидно, що своїм воскресінням у перший день тижня, своєю появою учням у перший день тижня, зісланням Святого Духа у перший день тижня, зібранням перших християн у перший день тижня, який вони починали називати День Господнім, тоді, коли вони збиралися на вечерю Господню, тобто святкували Євхаристію, то, що ми скажемо сьогодні, правили святу літургію, так? Все це відбувалося в перший день тижня, бо в ньому, в Ісусі, ми знаходимо не тільки визволення, але входимо в справжні стосунки з Богом, які дають найповніший відпочинок, який тільки ми могли мріяти. І тому книга Откровення, остання книга Святого Письма, завершується розповіддю, що в часі недільного поклоніння в День Господній Господь дарував <clears throat> Йоаннові оце величезне откровення про те, що не кесар чи хто-небудь там інший панує в цьому світі, але Бог ставить остаточну крапку. Він є Вседержитель. Саме це відбулося, оце найбільше откровення, дане Йоаннові, яке завершує і підсумовує все Святе Писання, яке творить таку рамку між сотвореним світом і новим творінням, де ми чуємо про нове небо і про нову землю. Це відбувається в День Господній. І саме в цьому видінні ми бачимо, в чому полягає наше літургійне життя. Бо в 4-5 главі ми там читаємо про те, як все творіння прославляє Бога як Творця в 4 главі, а в 5 як Відкупителя, через якого ми маємо справжній відпочинок, бо Він дарує нам своє життя, яке ми розділяємо з Ним і віднаходимо це найбільше полегшення, про яке людина тільки могла мріяти, а субота Старого Завіту, на яке тільки вказувала. Хай Господь всіх вас благословить. Слава Ісусу Христу!